Ahoj, привіт! А чи знаєте ви, що в чеському реченні мало би бути дієслово? Якщо українською я можу сказати «я жінка», то в цьому реченні «я жінка» немає дієслова. І всім зрозуміло, про що йде мова, що я жінка. В чеському реченні має бути дієслово «бути» в даному випадку. Тобто ніби я є жінка. Давайте розберемо дієслово «бути» по особам, вказуючи рукою. Já jsem. Ty jsi. On je. Ona je. Ono або то je. My jsme. Vy jste. Oni jsou. І швиденько. Já jsem, ty jsi, on je, ona je, to je, my jsme, vy jste, oni jsou. Já jsem žena або jsem žena. Ty jsi muž або jsi muž. To je dítě. On je doma, ona je v obchodě. Він вдома, вона в магазині. Ми jsme v práci, ми на роботі. Ви сте на nádraží, ви на вокзалі. Oni jsou ve škole, вони у школі.